Привіт! Мене звати Ліза, і на цьому каналі я знімаю відео про моменти, які важливі для мене та можуть стати цікавими та корисними для вас. Сьогодні поговоримо про порядок. Порядок в голові. Зазвичай я маю план до всього. Отже, я завжди починаю з прибирання. Хоча я не дуже люблю це робити, але відчуття після завершення цього всього неймовірні. До того ж, це дозволяє нам розкласти всі думки по поличках в нашій голові.
Насправді такі прогулянки реально класно перезаряджають і дають енергію на вечір, на тиждень, на день.
Якщо чесно, я можу взагалі не виходити цілий тиждень на вулицю. Я дуже люблю сидіти вдома, робити свої справи. І ось маленький лайфхак, як виходити частіше. Просто знаходити, що вам треба зробити. Йти кудись з ціллю, з метою. Ох, як я це люблю виписувати всі ці висяки. Причому краще один чи два одразу зробити, бо ви відчуваєте настільки велике полегшення. Ці справи не дають вам думати про щось інше, вони висять десь там в потилиці у вас. Є постійний тиск, навіть якщо ви не знаєте, від чого він йде. Сьогодні моєю справою було подзвонити бабусі, і я одразу це виконала. Мені здається, я вже тижні два не дзвонила. Подзвоніть ви. Планування. Зазвичай планую щотижня. Для своїх планів використовую Ноушн і звичайний блокнот. В Ноушн я записую справи з дедлайнами та розподіляю їх пропорційно на кожен день після роботи і оцінюю адекватно, чи зможу я то виконати після того, як буду дуже втомлена чи роздратована. Також записую справи, які, можливо, будуть через тиждень, через три, бо потім я повернусь наступного тижня і, можливо, назначу їм дедлайн на той тиждень. В блокноті я зазвичай пишу рефлексію про думки про минулий тиждень, про цілі, які були досягнуті чи не були досягнуті.
більше як спілкування з собою, та ставлю якісь важливі для мене цілі, не робочі, не дедлайни, просто те, що мені важливо на наступний тиждень в блокноті. Тобто Ноушн в мене більше як робочий, більше те, що треба, а в блокноті те, що я хочу, те, що моє. Ну і відповідно я люблю більше блокноти. Потім я заношу всі ці справи, які йдуть щодня в Ноушн та з блокнота, в айфоновські нотатки. От, і потім кожного дня перевіряю, що в мене стоїть, що мені треба зробити, що я хочу зробити. І виконую це. Натискаю, мені подобається оця система, де я натискаю на завдання і воно зникає. А чому би ні? Я не дуже серіальна чи людина, яка любить фільми, але вважаю, що ввечері, після того, як все закінчено, можна зробити собі як нагороду перегляд якогось серіалу чи фільму, який вам подобається. Ви все ще тут? Окей, тоді в мене для вас є корисність. Під цим відео я залишаю ссылку на темплейти на Ноушн. Отже, ви зможете створити свій щоденник на тиждень і дайте знати, якщо вам потрібно розказати, як їх використовувати. Просто напишіть мені в коментарях. І зустрінемось в майбутніх відео.